Добрий день, шановні батьки! Гарне і правильне мовлення – найважливіша умова всебічного повноцінного розвитку дітей. Чим багатша і правильніша у дитини мова, тим легше їй висловлювати свої думки, тим ширша її можливість в пізнанні навколишньої дійсності, тим активніше здійснюється її психічний розвиток. Тому так важливо піклуватися про своєчасне формування мовлення дітей, про його чистоту і правильність. Пропоную вправи для щоденних занять з дитиною, направлених на розвиток моторики і мовлення. Щоденний ретельний масаж долонь справляє позитивний вплив на імунітет та загальний розвиток. Особливу увагу слід приділити масажу, якщо дитина відстає у мовленнєвому розвитку. Квасолині ванни – це коли у миску чи коробку з квасолею, горохом слід кинути кілька дрібних іграшок і розмішати. Дитина опускає руки у квасолю і виймає іграшки. Який ефект? Масаж та розвиток координації пальців рук. Ліплення з різних матеріалів – це тісто, пластилін або глина. Крім очевидного творчого самовираження, у дитини розвивається гнучкість і рухливість пальців, що сприяє покращенню мовлення. Ігри з крупами – це коли дитина перебирає в різній ємкості перемішані горох і квасолю, а потім і дрібніші крупи, пересипає і переміщує крупи, розтирає їх в руках. Мозаїка також покращує дрібну моторику, розвиває кмітливість і творчі здібності дитини. Пальчикова гімнастика і пальчикові ігри сприяють не лише мовленнєвому, але й усебічному розвитку. Шнурівки розвивають дрібну моторику рук і навчають щоденно потрібному шнурувати взуття. Найпростішу шнурівку можна зробити у домашніх умовах. Ігри з гудзиками, намистинками, нанизування крупних намистин на нитку, застібання гудзиків, перебирання пальцями намистин теж розвивають дрібну моторику рук.
Ігри з пазлами розвивають увагу, кмітливість, координацію очей та рук і дрібну моторику. Катання долонею олівців, кульок на столі чи іншій поверхні. Таке заняття – додатковий масаж і покращення координації руху кисті. Ці вправи можна супроводжувати казками, віршами, що буде посилювати ефект. Використовуйте кожну нагоду у буденному житті, дозволяйте дитині під час прогулянки розтирати пісок у долонях, збирати дрібні камінці або мушлі, а готуючи тісто, виділяйте шматочок дитині і, звісно, обговорюйте усе, що відбувається довкола. Сподіваюся, інформація була для вас корисною. Дякую за увагу!